Провадження порушено за статтею триста сорок першою Кримінального кодексу, це захват адмінбудівель. Всі ви знаєте про цю справу, вона розслідується органами внутрішніх справ. І на даний час вже досконально встановлена людина, яка закликала до блокування міської ради, яка підбурювала студентів до цих дій. Допитані студенти і поясняють, що взагалі-то вони навіть не, деякі з них не зовсім розуміли взагалі, що, що відбувається, і під загальними настроями пішли на поводу у цих осіб, і ця особа скористалась загальним настроєм людей і таким чином підбурювала їх, і відбулося блокування. Дійсно, депутати міської ради не, не могли покинути сесійну залу. Ви знаєте, що за це передбачена кримінальна відповідальність. Крім того, ці особи, які це робили, також знають, що за це передбачена кримінальна відповідальність. І я останнім часом спостерігаю деякі статті, деякі прес-конференції цих осіб. Я розумію, що вони будуть намагатися в будь-який спосіб уйти від кримінальної відповідальності. Ну, зрозумійте, блокування людей в залі ніяким чином не може бути мирним. Коли особа не може покинути залу, не може вийти, не може піти додому, це, це не є мирна, мирна акція протесту. Це є злочин, який передбачений Кримінальним кодексом України. Тому, відповідно, за цей злочин треба буде нести відповідальність, і ця відповідальність буде.
Про яких осіб ви говорите? Конкретизуйте, будь ласка, це, цю відповідь.
Вам назвати фамілію?
Конечно.
Ну, ви вчора чули на прес-конференції цю, цю, цю фамілію.
Ні, ну, Павло Вікторович, ой, м, давайте ми, да, Васильович. Ми ж серйозні люди з вами.
Ви серйозні люди? Ну, на даний час я вам хочу сказати, що є одна особа, участь якої вже підтверджено беззаперечно. Це е, пан Коломієць є такий у нас. Він не, де, не депутат, він, як то зараз кажуть, громадський діяч. Но в нас є беззаперечні докази, які підтверджують його вину саме в організації цього злочину.
Дякую.
Е, Будь ласка, Юрій Черней.
То вже в розвиток цього питання, щоб ми вже всі крапки дійсно від вас почули, бо ми чуємо інших фігурантів, а хочеться від представників прокуратури. Чи має значення відкликання підписів з-під тої заяви, яку депутати направили на адресу прокуратури? Хто відкликав, тому що ми чуємо то спростування, то якісь прізвища. Скільки чоловік, якщо можна прізвище?
Ну, ви, ви, знає, ви знаєте, в мене,
І чи має це якесь значення? І ще, вибачте, я ще запитаю, чому ви не застосовуєте отой закон про так звану амністію до учасників Євромайдану? Чи поширюється цей закон, наприклад, на тих, хто, ну, нібито блокував міську раду. Я кажу нібито, бо я там був і бачив, як за прокурором прийшов Козак, заступник начальника У М В С, і забрав його з залу. Тобто вийти можна було при бажанні.
Тобто ви після цього бачили так само.
Козаком це теж.
Дякую за, дякую за запитання.
Козак вийшов, да.
Я трішки хочу уточнити. Дякую за запитання. Якщо ви там були, ви так само могли бачити, як після цього намагались вийти депутати і їх не пропустили.
Я не звернув увагу на це.
Не звернули?
Я просто бачив, як Козак вийшов з прокурором з зали заблокованої нібито.
Ну, а я вам хочу сказати, що це зафіксовано на відео, і так само депутати намагались вийти, і коли побачили, що це саме депутати міської ради, їх не пропустили. Тому е- і на інше ваше питання відповім.
Про підписи, да, будь ласка.
По, про підписи. Для кваліфікації цього злочину наявність чи відсутність підписів тих чи інших депутатів не обов'язково. Ми говоримо про блокування саме громадської установи, державної установи, тому відкликання підписів. До речі, в мене, так, якщо вже людською мовою, то в мене де, дещо викликає посмішку, це, знаєте, депутати – це ж не, не діти. То якщо ти підписуєш самостійно заяву, то ти прекрасно розумієш, що ти підписуєш і читаєш, що ти підписуєш. Тому відкликання, ну це, це більш, мені здається, політичний ход, хід, ніж...
А закон про амністію так звану, я він не так, так звану.
Що стосується закону про амністію, дійсно такий закон був прийнятий, але, на жаль, він не може бути застосований в нашій правовій системі. Він противоречить нормам та вимогам Кримінального процесуального кодексу, та застосувати його на практиці на даний час неможливо. Треба вносити зміни, які будуть чітко регламентувати, як цей закон можна буде застосувати на практиці. На даний час його застосувати неможливо.
Дозвольте уточнююче питання ще.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, якщо депутати, да, Ісаченко, рядовий кур'єр, якщо депутати не могли вийти, може, вони не знали, куди можна йти?
Будь ласка, Світлана Ісаченко, рядовий кур'єр.
Ми всі бачили на відео цю штурханину і неможливість вийти навіть е, за е, потребами.
Ну, скажіть, будь ласка,
Чи могли вони вийти, чи могли вони вийти через двері, які знаходяться позаду крісла е, головуючого?
ці двері були зачинені.
Зачинено.
Депутати не користуються цими дверями, ходять через інші двері, а ті двері, які були за е, нашим секретарем міськради, вони були зачинені.
Бо є інформація, що можна було туди вийти спокійно. Хорошо.
Двері зачинені.
Дякую.
Ще є запитання, колеги? Е, Будь ласка, Олексій Олексійович.
Є. Питання по вчорашнім.